Друзі, всім привіт! двадцять п'яте березня у нас, хоча, я думаю, ви вже дивитеся не двадцять п'яте, а десь двадцять сьоме двадцять восьме. Тому що я просто не встигаю взагалі монтувати. Ну, всі, хто знає мою ситуацію в зв'язку з війною, ну, той розуміє, що я і не встигаю, і у мене зараз і фактично знімати нема на що. Коротше, безліч проблем з цією війною. Ну, коротше, виїхали ми нарешті покормити пшеничку. Дощу немає, і я так бачу, у нас його взагалі не буде. Ну, прям проблема знову. Бачите, які вітра дують, дують. І, ну, тобто, або взагалі не виїжджати, або це ризикуємо. Фактично, може, ми викидуємо на вітер. Не знаю. От, ну, от виїхали сьогодні кормити. Бачите, от така пшеничка у нас. Вона і непогана, не сама гірша така. Я, чесно кажучи, давно не їздив в поля, думав, гірша пшениця. Ну, така середньої паршивості, ну, більш-менш. Пойдет, коротше. Ну, от пробуємо її якось кормити. Бачите, вітра. Вологи у нас, ну, катастрофічно мало, реально мало вологи дуже. От, тому це так ризикуємо. Ось, до речі, виїхали ми. Причеп тягає новенький наш, ну, новенький. Ну, для нас новенький Пегас. Трошки треба показати його, о, цього красеня. Ну, от такий, нічого йому не робили. Ви ж ви бачили, в принципі, там відео, який він приїхав. Тобто не фарбували нічого. Ми ледве той ще не закінчили наш основний Сірко. От, ну, от на стартері двадцять чотири вольта. До речі, хлопці, стартер двадцять чотири вольти. Хто забув, це Декаро. От, заводи на ура, він зимою заводив дуже класно. От, хоч в ньому кіловат не так багато, але двадцять чотири все ж таки це, це хороша штука. От. Ну, комплектний, ви бачите, ну, реально його так не соромно на ньому <clears throat> виїхати. От, тобто свою роботу він буде виконувати. Просто працює наш основний Сірко, все ж таки там і мотор ес ем де, він покруче. Але оцей вже хлопець, знов таки повторюся, хто бачив відео, він уже у нас і тягав, і борону тягав, ні, ну борону він і дискову тягав, коротше, попрацював. От. А Сірко, до речі, я не казав, у нього зараз знов ми поміняли поршневу. У нас проблема з турбіною. Коротше, нема турбіни. Треба було В срочному порядку запускати його в роботу. І, коротше, знов поставили іншу головку, не двадцять третій ес ем де, звичайну головку і звичайну поршневу. Тобто прийшлося отак от це робити. Коротше, знову нас чекає двадцять третя головка, у мене в гаражі запакована. І вже як з'явиться турбіна, от, мабуть, знов буду міняти поршневу. Блін, коротше, ну, заморочка така получилась. От, ну, такі проблемки так бувають. А до речі, я вам скажу, люди також повиїжджали. Он, багатенько хто виїхав кормити. Тобто, ну, на свій ризик хлопці он повиїжджали. От. Ну, а що робити? Всі, в принципі, покупляли селітру, там всі ці добрива покупляли. От. Просто його храніть десь в гаражі, ну, блін, не знаю, вже раз купив, треба кормити. Звісно, вона трошки жовтенька пшеничка. Ну, така, така. Хоча я думав, зовсім буде погано. Он наш красень їде. Та й хлопці запрацювали, і чекаємо дощ. Дивився на восьме десь березня буде. Там ніби дощ в області. Дуже чекаємо. Хай вже дощ проходить і може ще покормимо після дощу. О, є що у нас кормити ще. От, подивимось. Фу, а вітер дує, ну ви чуєте. Блін, капець. Якось так не те, що холодно, але тебе просто продуває, наскрізь продуває. Дуже холодно. Так, розвертається. А що? Щось дивиться, ну. А що, він забув, куди їхати? <laughs> Щось подумав, забувся трошки. О, вітер не дав договорити. Коротше, я казав про те, що поміняли ми диски, з Пегаса поставили на Сірка. І я їх не міряв рулеткою, і... але я вже бачу, що вони ширші були на Пегасі. Це заводські диски, вони, ну, рідні його, які були. От. І я візуально це вже видно, от навіть якщо на Сірка ви глянули, то в нього колеса ширші. І, ну, коротше, це більш приємно навіть їздити стало на ньому.
От. Правда, там диск, я казав, був побитий дуже на сірку. І тепер оці побиті диски у мене стоять на Пегасі. Ну, коротше, як не крути, по-любому треба купляти диски. І бажано два штуки, два однакових. От. Ну і резину також я підкинув на сірка. Новенька гума повністю. От, а це я вже заліз на трактор показати. Ну, от бачите, яка пшениця, вона, вона закущилась непогано, в принципі. Ковром таким лежить гарним. Ну, видно, що трохи їй не вистачає. От, ну, сподіваюсь дуже, що це дасть, що ми тут кидаємо. Ну, так, я покопався в землі. Трохи є, в принципі, волога, трохи. От, але хотілося, щоб було більше все ж таки. Ну так, знаєте, на грані, на грані. От. Якби дощ, дощ тільки врятує і все, в принципі. От, ну нічого, будемо дивитися. А, до речі, я не сказав, а ячмінь ми вирішили поки не кормити. Бо там взагалі немає, кидати землю, селітру. Якось навіть аж шкода, на вітер ми її кинемо. От, тому будемо чекати, дай Бог, піде дощ. І хоча він і слабенький, наш ячмінь, дуже слабенький в цьому році. Ну, от, бачите, селітра. Ну, коротше, дуже слабенький ячмінець у нас в цьому році. От. І от такий парадокс, він слабкий і не хочеться його кормити, тому що сухо. Ну, будемо тупо чекати дощу, подивимось. От, бо вже після дощу я так дуже сподіваюся, що він піде. От, і також постає питання, чи взагалі треба садити ячмінь. Тобто, чи є сенс тупо пшеницю садити та й все сіяти. А чи потрібен ячмінь, не знаю. Не знаю. Да, сівоборот, там все це добре, але коли нема ячменю, то й пшениці нема, якщо такі погодні умови. А як нема пшениці, то і ячменю, в принципі, нема по факту. Тобто, ну, подивимось. Коротше, знову вітер починається. Давайте я відключу. Друзі, ну на вечір отак от ми закінчуємо, в принципі. Не так, щоб вечір, але сімнадцять гектарів, три паї, це по-нашому. Нормально так зробили, вообще без проблем. Ви знаєте, так гарно на вечір. Ви чуєте, немає вітру. Прям, ну, прям дуже гарно. Що він так Якось, та нажми на газ, дядя Вітя. О, пішов, а то соромиш мене тут. О, дійсно, на вечір дуже приємно так. Ще працювати і працювати, але, в принципі, ми цей шматок закінчили. Їхати на інший не хочу, далеко. А ще п'ять гектар ми підкормимо потім селітрочкою. От, е, значить, на ячмінь ми не поїдемо, бо, кажу, ми його тільки травмуємо, будемо вже дощ чекати, а якщо не буде дощу, вже буде як буде. От, і будемо міняти, значить, причеп і сівалку на культиватори. Або двома тракторами вийдемо культивацію робити, або одним все ж таки подивимось, нам ще двадцять один гектар культивацію робити. Так що це на сьогодні все. Хлопці, вибачте, якщо якість не та, я повторюся, мікрофона зараз нема, камера помирає, ну, маємо, що маємо, така ситуація. Знімаю як можу. До побачення.